Три трагічні дати як символ незмінно варварської сутності Москви: знищення Кримського ханства, сталінська депортація, сучасна окупація Криму викарбувані на першому національному меморіалі жертв геноциду кримськотатарського народу. Президент України Володимир Зеленський і лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв, президенти, прем'єри і голови парламентів Литви, Латвії, Чехії, Хорватії та Молдови покладають символічні лампадки, згадуючи кримців, які століттями виборюють право вільно жити на своїй землі. Як заявив глава держави, цей меморіал не лише данина минулому, а й символ того, що ми не забуваємо і не пробачимо.
Леніє Умерова, Сервер Мустафаєв, брати Азіз та Асан Ахтемови та ще сотні, сотні інших депортованих і тепер зазнають гонінь та переслідувань. Але окупанти не зможуть нас зломити так само, як не зламали тих, кого депортували у 1944 році.
Тисячі обшуків, арештів, тортур в в'язницях, примус людей воювати проти своєї же країни, витіснення корінного народу з своєї батьківщини і знову масове заселення Криму громадянами Росії. Тобто в цій країні, яка зараз називається Російською Федерацією, міняються керівники системи правління, а її мерзотна сущність залишається постійною.
Три стели символізують руки, складені в молитві за жертв кожної з трагедій. Знищення російською імператрицею Катериною Кримського ханства – це ж перша анексія Криму 1783 року, сталінський геноцид, депортація 44-го та окупація 14-го. Це ніби залізничні рейки, якими московити депортували сотні тисяч кримських татар. Усередині більше 60 історичних назв кримських міст і сіл, звідки виселяли корінних жителів. На гранітній підлозі зображено Крим, який прилягає до Херсонщини, що уособлює неподільність України, каже співавтор проєкту, голова Фонду національного добробуту Криму Лінур Мамбет.
Цей мармур, це в нас є кримськотатарську башташ. Це як могильна плита, на якій пишуть. В 1944 році, як пан Мустафа Джемілєв якраз нам нагадав, окупанти вони не лише нас виселили, вони знищили все, навіть наші цвинтарі. І тобто це дань пам'яті цим цвинтарям і так далі. Але Всередині ви бачите, росте з нього золотий кипарис. Кипарис – це символ життя. І отже, ми кажемо, це пам'ятник, він дуже, ну, як сказати, навів на нас такий смуток, да, тому що це трагічна подія, але життя продовжується.
Аутентичні назви, аутентична топоніміка всередині цього меморіалу – це, знову ж таки, нагадування і інформування наших співвітчизників, наших співгромадян про те, що саме намагаються вкрасти окупанти вже не 10 років, а декілька сторіч, надаючи нашим селам, нашим містам, нашим горам назви, які абсолютно не відповідають тому змісту, тому сенсу, який, власне, уособлює собою кожну з цих автентичних назв, які ви зараз бачите.
Руський мір, росіяни, як би вони там не називалися, яка б влада не була на протязі 3 століть, вона суть її ніколи не змінювалася. Оце особливо. І цей меморіал саме про це. Про ці три історичні дати. Якщо ми будемо нагадувати собі цьому поколінні, наступному поколінні, це в першу чергу задля того, щоб це знов не повторилося.
Колись на цьому місці стояв пам'ятник московським мучителям-чекістам, тим, хто гнав кримців у вигнання з рідної землі. Президент і лідер кримськотатарського народу заклали перший камінь меморіалу жертвам геноциду лише 4 місяці тому, до 80-х роковин депортації кримськотатарського народу. У майбутньому зміниться і тимчасова назва скверу миру, а на місці, де десятиліттями стояв пам'ятник чекістам, згадуватимуть їхніх жертв, переконана Таміла Ташева.
Чекісти, власне, виселяли кримських татар, депортовували в 1944 році. Тому переосмислення простору Києва і щоб такий монумент, присвячений акту депортації геноциду в центрі міста, де будуть гуляти люди, будуть до нього підходити і розуміти про трагедію корінного народу України, є дуже важливо.
Відкриття національного меморіалу присвячене четвертому саміту Кримської платформи у Києві. Однією з тем стало розвінчання російських імперських міфів навколо Криму та його справжніх господарів. Чат-бот народної розвідки «Є ворог» отримує найбільше інформації від жителів окупованого Криму та Донбасу. Про це повідомив віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його даними, сервісом анонімного повідомлення про дислокацію російських військ скористалися уже 628 тисяч українців.
Рекордсмен залишив 347 заявок. Федоров наголошує і на ефективності народної розвідки. Як приклад, навів, як колись відомство шукало інформацію про розташування російського комплексу РЕБ. А завдяки повідомленню від жителя Запорізької області РЕБ було знищено наступного ж дня. Міністерство оборони України просить жителів Криму про допомогу і закликає повідомляти до чат-боту «Є ворог», який досяжний за QR-кодом на вашому екрані. Після короткої авторизації можна повідомити про пересування російських військ, місця розташування ворожих систем ППО, дислокацію військової техніки тощо. Поза тим, зберігайте пильність та обережність. Надсилайте заявки в «Є ворог» лише якщо упевнені, що ви в безпеці. Видаляйте кадри окупантів і листування з чат-ботом, а також папку «Видалене» та кеш месенджера. Також не обговорюйте по телефону переміщення техніки росіян. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.